Всім привітики! Хочу вам продемонструвати вивід з тапалки Gold Eagle. Як під'єднувати свої гаманці, що робити, я зробив пост в своєму телеграм-каналі. Посилання залишу в описі. Отже, ми вже зайшли. Протапаємо зараз ще трішки, щоб у нас було більше монет на вивід. До речі, якщо ви тільки-тільки вперше будете використовувати даний додаток, ви вже відразу отримуєте 12 тисяч монеток за виконання трьох простих завдань, які в нас є. Це там телеграм-канал плюс твіттер. Допустимо, ось ці завдання. Тут буде підписатися на канал, підписатися на Twitter, ну X, та ще щось там телеграм-канал. Отже, я собі зараз натапав 11К монет. Заходимо на мій гаманець. Так, перевіряємо, чи у нас все зарахувало. Так, натискаємо Claim. Чудово. Все зроблено дуже добре. Тепер ми заходимо на наш гаманець SI8. Зверху три полосочки, гаманець. Та бачимо, що у нас на рахунку є Star DUST. 11 442 монети. По нашому зараз цінничку це 6 центів. Ми натискаємо обмін. Оберемо всю монетку, обміняти на USDC, обміняти Star. У нас конвертується зараз монетка в USDC. Чудово, конвертація завершена успішно. Повертаємось назад і бачимо, що на нашому балансі з'явилося 6 центів. Демонструю, що в мене на Binance зараз оновлюємо USDC 34 центи. Повертаємось на наш гаманець SA8. Ой, точніше, нам потрібно все ж таки на Binance зайти. Так, показав, що в мене тільки 34 центи. Натискаємо Spot. Додати кошти, депозит обов'язково. Це має бути USDC і Stellar Network мережа. Обираємо її, копіюємо нашу адресу, заходимо в наш гаманець, надіслати, дозволити вставлення. Вставляємо нашу скопійовану адресу, продовжити та мемо фразу також нам треба скопіювати. Скопіювали, вставляємо сюди. Чудово, все в нас готово. А, суму. Ввести потрібно суму 6 центів. Як це прибрати в цих айфонах? Все прибирається. Далі натискаємо «Надіслати». Чудово, оплата відправлена. Наші кошти списалися з нашого балансу. Ми заходимо на наш Binance. Ну давай.
Обробка депозиту USDC. Ваш депозит в розмірі 6 центів. Сповіщення прийшло. Десь і тут малося б вже з'явитися в нас. Успішний депозит USDC. Все відбулося. Історія накопичення, прийшло мені 6 центів. Плюс ще Gmail нам про це нагадує. Заходимо в гаманець. Так як відразу монетка не додається, те, що в мене стоїть зараз в стейкінгу 34 центи, вони так і залишаються. Монетка прийшла мені ось на спотовий гаманець 6 центів. Все прийшло, все працює, користуйтеся на здоров'я.